Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 27 листопада. Цілу ніч ішов сніг. Ну, тут на куті трошки змело, а ось там намело. Але ж Гамбо байдуже, так же ж він просив піти з ним пограти. Ось такі сліди. І тут такий замет. Не знаю, чи дойду я. Ну, ой, мало не впав. Так. Така справжня зима. Такий вітер скажений, така погода. Байдуже. Да?
Гамбі байдуже.
Байдуже, да. Нос у снігу. Воно там сонечко десь там є. Ну, це хвилин 15-20 з ним треба стояти, буде він гребти, гребти. Оце він уже нагріб все, аж там он до паркана. Ну що, давайте підемо вже палить грубу. Понабирали повні свої балінсьяги снігу. Погуляли. Гамбо, ти задоволений? Боже, який вітер. І знову всім привіт, 28 листопада. Сьогодні морозець. Вітру майже немає. Ці стрічки у нас як показник сили вітру. Спокійненько вісять. Гамбо, як завжди, вже на прогулянці. Вчора день просиділи в хаті, майже не виходили. Сьогодні трошки покажу, що у нас і як у нас. Таке небо сьогодні чисте.
Тихо, спокійно. Обіцяють підвищення температури, дуже шкода. Нехай би краще був такий морозець, аніж оце все перетвориться на кашу. Ну, по ходу дня буду знімати якісь частинки. Наступна зупинка у нас кози. Випускаємо сьогодні їх на двір Мухіні. Шаня, тут. Віть, на, постав, будь ласка, там.
Муха, на тобі. Ой, ладно.
Куди ти в сугроб полізла? Одній Шані по барабану. Таке сьогодні сонечко. Все. Вчора вона не хотіла виходити, а сьогодні вона вже по сугробам ходить. Да, будемо зимувати з вами першу зиму. Кози. А з Ланою вже будемо зимувати четверту зиму. З Мухіні третю. Мухіні, покажи, яка в тебе руда морда. Як ти заїлася <laughs> гарбузом. І Роксі, да? Хочу, як муха. Таке від ранку було сонечко, таке чисте небо. І ось уже біля 12 години почало потрошку затягувати. Я гуляю з Гамбо. Моя черга. Ну, виходжу з ним, це стосунки з собакою. Також, коли я гуляю з ним, це я гуляю, коли з ним гуляє Вітя, це Вітя гуляє. Коли дід з ним грається, це дід з ним грається. Він до кожного <laughs> має певні очікування від кожного. Ну і я тут з ним дихаю свіжим повітрям, да. Ну от і настав час вечірньої дойки. Дні короткі, швидко минають.
А ще ми їх балуємо буквально по одному горішку, їм багато не можна, але ж так вони їх люблять, так їм хочеться, щоб їх пригостили.
Все, нема більше. Нема. Більше нема.
Ну, тепер все. Кози на добраніч. Стали вони гарно їсти сінце. Підемо в хату топить грубу. Все. Ладно. До ранку. Нема у вас ще якогось для мене смаколика?
Нема.
Нема? Нема? Нема. Засвітилися на дворі фонарі. Гарний сьогодні був день, переважно сонячний, такий погожий, з легким морозцем. Але вже на ніч сьогоднішню обіцяють підвищення температури, дощ. Побачимо, що буде завтра. Підхрапує гамбур. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Храпани на камеру. Хрю.